Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми розкажемо вам про соняшники, які стійкі до трибенурон-метилу, які ми рекомендуємо вам купувати у 2019 році. Це наш особистий топ, який ми складаємо на основі власних знань, досвіду і відчуттів. Тому, звичайно, думка може бути суб'єктивною. Якщо ви думаєте інакше, то пишіть свою думку у коментарях. Завжди раді дізнатися вашу думку. Відкриває наш топ новий перспективний гібрид від компанії Євраліс Аркадія. Ми присудили йому п'яте місце. А потрапив він до нашого топу через те, що стійкий до семирас вовчка і вирощується під експрес. Це новий гібрид, а тому має більше генетичної стійкості до хвороб. Незважаючи на ці переваги, Аркадія на останньому місці топу, адже його важко купити. Завозять цього гібриду в Україну небагато і коштує він недешево. На четвертому місці нашого топу гібрид P64 ЛЕ99 від компанії Піонер. Цей гібрид потрапив у наш топ, адже він має один із найбільших потенціалів урожайності. Так як це гібрид від компанії DuPont, яка власне і започаткувала експрес сан технологію, то він особливо стійкий до гербіциду Експрес. ЛЕ99 – це середньопізній гібрид, він має великий вегетаційний період, довше займає поле і відповідно може сформувати більший урожай. Тому для тих, хто може вирощувати пізній соняшник, південніше в Україні знаходиться, кому потрібен гібрид із найбільшим потенціалом урожайності під експрес, то ваш вибір має зупинитися на гібриді ЛЕ99 від компанії Піонер.
Третє місце – гібрид сербської селекції НСХ 2652. Дуже непогане співвідношення ціна-якість. Бо де ще можна купити за такі гроші гібрид, який нормально дороблений, нормально зафасований і реалізує непоганий потенціал урожайності?
На другому місці нашого топу опинився гібрид Шенон від компанії Вніс. Друге місце він займає через те, що він семирасовий. По-друге, він сульфо. По-третє, він український. І по-четверте, він має дуже непогану ціну, як на ці показники. Гібрид Шенон тільки-тільки входить в реєстр, тому є питання, в якій тарі він буде доставлятися. Але це насіння є, і його вже можна купити в нашому інтернет-магазині GrowEx. Шенон – це поєднання великої кількості параметрів, які на сьогоднішній день дуже актуальні для тих, хто вирощує соняшник. І найбільшою перевагою на його користь є доступна для українських виробників ціна. Це дуже крутий соняшник за адекватну ціну. І на перше місце ми поставили гібрид соняшника від компанії Сингента Суміко. Нам не довелося довго думати, перш ніж прийняти таке рішення. Гібрид Суміко ми випробовуємо вже не перший рік. І за весь час він показав стабільно найвищий потенціал урожайності. Ну і як маленька плюшка, він показує найвищу олійність. Так як і всі гібриди компанії Сингента в порівнянні з конкурентами, які вирощуються поруч. Стабільний, олійний, стійкий до експресу гібрид Суміко. І відповідно ми віддаємо йому перше місце. Ексклюзивно для глядачів каналу GrowEx є пропозиція. Якщо у вас залишилися питання по вибору гібридів соняшника, заповнюйте анкету за посиланням під цим відео і отримуйте безкоштовну агрономічну консультацію. Але це ще не все. Ви матимете змогу отримати знижку 5-10% на обраний разом із консультантом товар. Не пропустіть таку можливість. Гарних вам врожаїв і до зустрічі у наступних випусках!